Всім вітання! Почалася п'ятниця, кінцевий день експериментів на цьому тижні. Зараз таке проведу підсумкове узагальнююче відео відносно енергії простору. У нас є генератор імпульсів. Зараз частота вже 52 кГц, скважність 3%. І вся система, яка працювала на 3% скважності, при цій частоті, зараз я продемонструю, як вона реагує. Конденсатор включений, споживання нульове. Включаю інший конденсатор, споживання нульове. Тобто, що не включай, не працює. Добавляю скважність. Так, 8% поставив. Пішло споживання. Запрацювала лампочка. І працює двигун, але споживання досить таки високе. Тобто частота 52 кГц, вона також якби робоча, але зараз подивимося, як вона впливає на енергію простору. Так, резонатор трошки ускладнив. Вольтметр стоїть на конденсатор, який заряджається із антени. Даю конденсатор, який запрацювала лампочка. Споживання досить таки велике. Зараз 400 вольт на антені. І коли додаю 700, додаю додатковий резонатор, 700 вольт. На кіловольти не виходив. І коли я ставлю, бачимо, що йде відбір енергії системи. От. І при цьому споживання досить таки велике. Так що частота 52 кГц працювала, але вернемося на частоту 25 і продемонструю те, що демонстрував. Так, частота майже 26 кГц. Працює лампочка, споживання майже 600 мА. І енергія простору без додаткового резонатора 417. Коли включаю, бачимо, лампочка вже не притускає і майже до кіловольта доходить.
Значить, дивимося, без додаткового опору це 4 лампочки 920. Тепер, якщо я стаю безпосередньо паралельно із розрядником, більше. І коли стаю, так, секундочку, менша напруга. Тобто лампочки також дають додаткову напругу. Так, це я продемонстрував. І зараз замість газового розрядника поставимо відкритий розрядник. Подивимося, як впливає відкритий розрядник на роботу системи. Так, напруга 800 вольт. Так, коли зник іскровий розряд, вже кіловольти. Ну, газовий він працює більш стабільно заводського виробництва. Але це ми маємо можливість регулювати. От він працює, так видно. Скважині вже можна поставити меншу. Споживання, в принципі, майже таке саме. І зараз подивимося, що буде, коли я буду додавати конденсатори. Мінімальне споживання взагалі 100 мА, але і енергії навколишнього простору немає, тому що не працює розрядник.
Тільки запрацював розрядник, зразу з'являється енергія простору. На газових розрядниках треба підбирати вже системою частоту, а з допомогою такого розрядника можна вже регулювати саме зазором. Кожному вибирати, який брати розрядник, але стабільність роботи на стабільних газових розрядниках значно вища. Так, частоту змінив на 21 кГц. І коли я включаю конденсатор, спочатку наростає, потім зменшується. Але дивимося по споживанню. Кожен раз різне. Напруга також міняється. Виключаю і коротенький підсумок. Схеми виклав всі в попередніх відео. Резонатори і опори на резонаторах впливають на роботу. Тут і феріти, і трансформатори, і катушки. Тобто це вже свого роду антена, яка передає іскровий розряд в простір. Це важливий елемент. Частота і скважність також впливають. Ну і головне, що без резонансу ми не обійдемось. Головне, щоб система працювала в резонансі. Має бути заряд конденсатора. Як ви бачите, стоїть заземлюючий провід на плюсу, тому що якщо його відкидати, теж ефекту цього немає. І так, пазл за пазлом, і ми можемо на антені отримати, так, де в нас от провід антена, отримати кіловольти. Це за рахунок роботи резонансу і розряду із конденсатора, який заряджається із системи вже трошки іншою енергією, і вона збуджує простір. На сьогодні буду завершувати. Всім успіху і до нових зустрічей!